Друзі, усім привіт! Сьогодні знову буде анекдот від Макса. Сьогодні анекдот називається "Статуя". Коротше, чоловік приходить до коханки, ну, як завжди, вони там, знаєте, чим займаються, шпілі-вілі, тидим-сюдим. Коротше, чують, в двері хтось стукає. Жінка каже: "Це чоловік повернувся". І не вспіла вона це сказати. Заходить чоловік, а той як був голий в носках, так і вискочив в вікно. Добре, що перший поверх, та й почав тікати. А той каже: "Все, тобі капець, я тебе зараз порву", і давай за ним бігти, бігти. А той бистріше бігав. Та й біжить, біжить, бачить алея, а там статуї стоять. Думаю: о, пусте, пус- пусте місце, пустий постамент. Каже: "Зараз запригну, типу статуя". Р- Запригує, стає, типу статуя, а той чоловік дурненький, думає, не, по- не, не розбереться, що то не справжня статуя. Став, типу, завмер і стоїть. І чує голос збоку: "Мужик, мужик, носки зніми, бо ти зараз нас всіх тут спалиш".